І у продовження теми про неврівноважених колишніх міліціонерів. Страшна історія так званого борзнянського різника на Чернігівщині шокувала всю країну. Колишній майор міліції, тридцятисемирічний Сергій Ярошенко, накинувся з ножем на двадцятидворічну Оксану Циганок, яка перебувала на шостому місяці вагітності. Після ножових поранень дівчина потрапила до реанімації, вижила та втратила дитину. Знак оклику вирішив дослідити, чому більше десяти років у лавах міліції служив неадекватний садист. Нашим журналістам вдалося дістати копії судових рішень, за якими слуги Феміди двічі поновлювали на міліцейській службі звільненого Сергія Ярошенка. А також нам вдалося поспілкуватися із його колегами з Борзнянського райвідділку міліції. Докладніше про цю моторошну історію у сюжеті Максима Савчука.
Ще кілька днів тому на цій площі тривала акція протесту проти міліцейського свавілля. Маленьке містечко Борзна, що на Чернігівщині, стало відомим усій Україні. А місцеву мешканку Оксану Циганок, над якою познущався екс-майор міліції, уже називають другою Оксаною Макар. п'ятнадцяте березня. Зо дві тисячі розлючених людей на центральній площі. тридцятисемирічного Сергія Ярошенка, який порізав живіт і обличчя двадцятидворічній дівчині та вбив її ненароджену дитину, місцеві готові розірвати просто на вулиці, але під гарячу руку потрапляє голова адміністрації. Народний депутат Олег Ляшко, звертаючись до своїх виборців, попереджає, що буде в разі звільнення з-під варти різника, який ще два місяці тому носив міліцейські погони.
Ми його оціми вилами розтерзаємо, цю сволоту, і підвісимо отут на центральній площі Борзни за яйця.
На Оксану Циганок, яка нині проходить лікування в Чернігівській обласній лікарні, Сергій Ярошенко напав із мисливським ножем просто у власній домівці.
Да, вибив двері, вломився, вдарив мене, тоді достав ножика і почав різати.
Дівчина була на шостому місяці вагітності. Її матір каже, що нелюд це скоїв через гроші.
А бачите, що він зробив? То, що люди всі казали, я знаю, що вони страшні люди.
Мовляв, Ярошенки, що тримають у містечку магазин, повісили надуманий борг у сто двадцять тисяч на Оксану, яка у них працювала.
Коли нам зробили переучет, і по документах вилізла така нестача. сто двадцять одна тисяча.
Чи міг борг цей теоретично навіть бути, така сума?
Ні, не одні ми такі були. Ж була якась там жінка, робила з дочкою, теж велика сума вилізла. Вона взяла кредит великий, віддала йому деньги.
Борзна – маленьке містечко, і міліціонера та завзятого мисливця Сергія Ярошенка та його батька Федора, підприємця і керівника Борзнянської ремонтно-будівельної дільниці, знають усі. До них ставилися з острахом і побоюються навіть після того, як молодшого затримали.
Просто всі бояться, да і все.
Ексклюзивно для «Знаку оклику» про свого колишнього підопічного погодився говорити очільник Борзнянського райвідділку Євген Шелудько. Він зазначає, що Ярошенко хоч і конфліктував, але проявів неадекватної поведінки не помічали.
Проявів агресії і неадекватної поведінки від колег взагалі не було. Я його можу охарактеризувати лише посередньо. Він здібності не проявляв. З дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий рік він знаходився, знаходився в декретній відпустці по догляду за дитиною, проводились там бесіди профілактичного характеру. Йому це не подобалось, він не бажав працювати в органах, але все ж таки звертався до суду і в суді його поновлювали.
Незважаючи на важкість скоєного, на суді Сергій Ярошенко усе ще сподівається, його можуть випустити під час суду із СІЗО додому.
Який, на вашу думку, суд повинен щодо вас обрати запобіжний захід?
Я все попідписую, буду ходити на слідчі дії, куди мене будуть визивати, але.
Далі вбивати.
Саме завдяки найгуманнішим у світі українським судам Сергієві Ярошенку вдавалося кілька разів поновлюватися на роботі в міліції. Знаку оклику вдалося дістати і копії рішень судів, за якими борзнянського різника двічі повертали до міліцейських лав після звільнень. восьмого листопада дві тисячі третього року інженера організації дорожнього руху ДАІ Сергія Ярошенка притягують до відповідальності за порушення закону про мисливське господарство та полювання. Ярошенко полює без документів, у нього вилучають зброю. двадцять першого листопада за цей вчинок наказом Чернігівського У М В С старшого лейтенанта притягають до дисциплінарної відповідальності та звільняють з М В С. Ярошенко оскаржує наказ у Новозаводському суді Чернігова. Суддя Микола Валевич позов задовольняє, включно зі стягненнями на його користь за вимушений прогул. Валевич мотивує рішення в тому числі тим фактом, що Ярошенко на час скоєння адмінправопорушення перебував у відпустці, а відтак карати за дисципліну керівництво не мало права. За п'ять років Сергій Ярошенко дослужився до старшого інспектора патрульної служби. І в лютому дві тисячі восьмого уже за власним бажанням пише рапорт на звільнення. Приймає таке рішення після кількох профілактичних бесід на тему порушення дисципліни.
Нетактовна поведінка е, із, зі співробітниками міліції.
За кілька днів інспектор передумав, подав рапорт з проханням відкликати попередній, але його таки звільнили. Втім, незабаром суддя Чернігівського адмінсуду Юрій Скалозуб вдруге повертає Ярошенка в Борзнянський райвідділ і зобов'язує Чернігівське У М В С заплатити йому середньомісячний заробіток за чотири місяці. Але на цьому конфлікти не припиняються.
В дві тисячі дванадцятому році неодноразово притягувався до дисциплінарної відповідальності, після чого вже в цьому році в січні був звільнений з органів внутрішніх справ.
Він навіть третій раз мав намір звертатися до суду з поновленням на службі.
Попередник Шелудька, екс-начальник Борзнянського райвідділку Валерій Марафенко каже, до цього часу все сходило з рук Ярошенкові саме завдяки батькові.
Зовсім інші мірки, аніж у Києві.
І дарма, що Ярошенко-старший, власник магазину і начальник ремонтно-будівельної контори, здавалося б, є фігурою незначною.
В районі, якщо, допустим, батько працює, він працював начальником ремонтно-строїтельної дільниці, ремонтно, то це являлось впливовою особою. І в ча- і в даний час навіть являється. Його скинув до мене, грубо говоря, я з ним працював. Якщо він щось не виконує, я за нього виконую.
Почути думку самого Федора Андрійовича з приводу отаких от заяв нам не вдалося. У Борзні Ярошенки стали ізгоями, у місті їх просто не знайти. Воріт не відчиняють, матір на роботі не з'являється.
Ну, зв'язі немає з нею, бо не бере ні трубки, не, не, не чоловік і не, нічого не звісно.
У сумнозвісному магазині кажуть, що власника не бачили кілька днів.
Його немає, да?
Нема, немає.
Немає його номера у вас?
Хлопці, номери по- я не дам через те, щоб номера помінялися всі.
Я все попідписую, буду ходити на слідчі дії, куди мене будуть визивати, але...
Далі вбивати.
Швидше за все, цього разу Сергій Ярошенко навряд чи виграє в суді. Адже окрім убивства дитини, проти нього відкрито ще два кримінальних провадження, тож цілком може розраховувати на довічне ув'язнення. Перше провадження дві тисячі дев'ятого року за побиття єгеря на полюванні.
Умисно наніс удар кулаком в обличчя одному з єгерів, спричинивши йому тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми.
Друга історія набагато заплутаніша і сумніша.
Надійшла заява жителя міста Борзни Корецького про те, що в ніч на двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року біля села Маличина Гребля була утоплена його донька Корецька Наталія.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року зґвалтували, а потім утопили вісімнадцятирічну дівчину з Борзни. Батько загиблої каже, що Наталка була у компанії Ярошенка, тоді ще юного курсанта.
Вона в мене відпросилася. Ночі приїхала міліція, Ага. Попитав, де вона є, вдома чи немає. Я глянув, що її немає вдома.
Ясно, скажіть, я кажу, що там Ярошенко, він був з ними чи ні? Скільки?
Да з ними був.
Довести провину Ярошенка у вбивстві Наталії Корецької буде непросто. У дев'яносто восьмому році прокуратура відмовила в порушенні кримінальної справи. І за інформацією знаку оклику тих документів уже немає. Вони зберігалися до дві тисячі третього. Відтак слідчим через п'ятнадцять років доведеться все починати спочатку.
Коли людина вчиняє злочини і за них не відповідає, вона думає, що вона Бога за бороду вхопила і може робити все, що завгодно.
Лікарі кажуть, що Оксану Циганок врятувала її ненароджена дитина. Якби не вагітність, дівчина би не вижила. А так, найближчим часом Оксану обіцяють виписати.
Зараз стан задовільний, вона готується до е, виписки. Це все буде амбулаторно. Амбулаторно під спостереженням і з послідуючими консультаціями фахівцями е, обласної лікарні при необхідності.
А Сергія Ярошенка і його адвоката чекає, припускаємо, тривалий судовий розгляд. І сподіваємося, цього разу буде справедливий вердикт Феміди.